Розпочинаємо ми із рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій Згурець уже з нами на зв'язку. Сергію, вітаю, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні ми поговоримо про наші масовані удари дронами по Російській Федерації, про пришвидшення виробництва зброї у США, але от виготовлення снарядів все ще відстає від оптимістичних заяв, і про пропозиції від Сполучених Штатів замінити українські ЗРК на інші засоби ППО, які пролунали на Рамштайні. Про це ми будемо говорити з нашим експертом і спробуємо дізнатися деталі. Про все це за мить. Сьогодні було, власне, дві ракетні атаки дронами, але нас цікавить, звісно, наша. Україна вдруге за вересень провела масштабну атаку по об'єктам військової та критичної інфраструктури Росії одразу по 9 областям цієї країни разом з Москвою. При цьому використовувалися дрони «Люти» з дальністю понад 1000 кілометрів і вагою бойової частини у 50 кілограмів. Російське Міноборони повідомило, що їхнє ППО збило 144 дрони, що фактично говорить про те, що насправді дронів було набагато більше. А з приводу результатів будемо чекати на супутникові знімки, аби оцінити ефективність використання наших дронів по ворожим об'єктам. Попередньо відомо, що були прильоти по Жуковську, де розташована низка таких важливих і технологічних оборонних підприємств Російської Федерації. Також усі три цивільні аеропорти у Москві були закриті. І є відео там, де горить полоса одного з цих летовищ. Через збиті чи то засобами ППО, чи засобами РЕБ, деякі дрони впали на місто Раменське. Там були пожежі в багатоповерхівках. І є от такі вже, думаю, мемовські відео з фразами «От куди біжать». Тож, вкупі з нашою операцією в Російській Федерації в Курській області, ці атаки дронами є важливим елементом психологічного тиску на російське населення у поєднанні з конкретними практичними завданнями знищення оборонної та критичної інфраструктури противника. У свою чергу, в ніч проти вівторка, 10 вересня, ворог здійснив атаку шахедами зі спробою здійснити удар по нашим енергетичним об'єктам. За даними командування повітряних сил, було знищено 38 з 46 шахедів, що в цілому говорить про достатньо високу ефективність роботи нашої протиповітряної оборони, але також маємо пам'ятати, що знищення такої кожної цілі потребує роботи і ЗРК, і авіації або мобільних груп. І тут вкрай важливо зберегти баланс між вартістю і Ціною тієї цілі, яка збивається. Думаю, що зараз, ну, з точки зору інтеграції, інтегральної системи ППО, такий підхід у наших збройних сил є. Як це робиться, ми далі поговоримо з нашим експертом, але поки що я згадаю про нові подробиці, які з'явилися після Рамштайну. Пентагон оприлюднив певні дані, які стосуються темпів виготовлення значної кількості озброєнь в порівнянні з 22-м роком, зараз у 24-му, безпосередньо американською оборонною промисловістю. Ці дані зараз є на сайті Пентагону, там дуже багато різних показників, але я згадаю лише про декілька речей, які цікаві з точки зору наших потреб і потреб самої американської армії. Зокрема, йдеться про ракети GMLRS до «Хаймерсів». Станом на кінець літа 24-го року їх вже щомісячно виробляють у кількості 1167 одиниць, і це на 40% більше, ніж було у 22-му році. Самих пускових до «Хаймерсів», які ми зараз бачимо на відео, роблять 8 на місяць, раніше робили 6. І знаємо, що зараз суттєвий попит і на «Хаймерси», і на ці снаряди в низці країн, окрім самої України. Також у Пентагоні повідомили, що за цей час, з 22-го року по 24-й рік, вдвічі зросло виробництво зенітних ракет MCI до «Петріот». Ці ракети якраз зможуть перехоплювати балістичні цілі, але насправді виготовлення цих ракет на місяць складає 42 ракети. Фактично це не дуже багато, особливо з огляду на ту ефективність і інтенсивність використання цих ракет, зокрема тією ж Україною. І так само є значні замовлення в інших країнах на ці зразки протиракетного озброєння. Ну і, звісно, найактуальніше – це виробництво боєприпасів калібру 155 мм. Відповідно до звіту в Пентагону, зараз Сполучені Штати виробляють на місяць 40 тисяч артснарядів у калібрі 155 мм. У порівнянні з показником 2022 року зростання становить 178%, тому що тоді американці виготовляли лише 14,5 тисяч снарядів на місяць. Але тут є нюанси. Виявляється, що снарядів виготовляється 40 тисяч, але ще потрібно заряди, тобто вибухівка, яка, чи порохи, які виштовхують снаряд через ствол гармати. Так от, виготовлення оцих зарядів до снарядів набагато менше, виготовляється лише 18 тисяч на місяць. Тут зростання невелике, і зараз тут відбувається основне прискорення, аби забезпечити якраз виготовлення самого і снаряду, і заряду в кількості щонайменше 40 тисяч на місяць і підтягнути виготовлення зарядів до кількості снарядів. І ще один нюанс. Дані, які оголосив сьогодні Пентагон, дещо менше, ніж Оголошували раніше самі представники Міністерства оборони США. Вони казали, що на цей період, на осінь 24-го року, вони мають вийти на кількість виготовлення снарядів 80 тисяч на місяць, а у 25-му році вийти на показник 100 тисяч снарядів на місяць. Сподіваюсь, що американці таки справляться з цими більш оптимістичними цифрами і зможуть дійсно наростити потребу в снарядах, яка зараз насамперед вкрай потрібна Збройним силам. Ми знаємо, що генерал Сирський буквально позавчора сказав про те, що співвідношення використання російських снарядів на полі бою наших зараз становить 1 до 2. Сподіваюся, що це теж дещо оптимістичні твердження, але навіть якщо 1 до 3, це дуже добре, тому що під час, коли ворог здійснював захоплення Авдіївки, то тоді перевага противника була 1 до 10 в боєприпасах. А далі ми поговоримо про розвиток системи протиповітряної оборони, про певну динаміку в цій царині, де нам треба і закордонна допомога, і власні зусилля. І зараз до нас долучається Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, свого часу заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане генерале, вітаю вас.
Вітаю вас.
Хотів би почати з питання, яке, можна розв'язати, спираючись на ваш досвід, тому що в Рамштайні, коли була промова Ллойда Остіна, було сказано про те, що Сполучені Штати в кооперації з низкою європейських країн працюють над тим, аби розробити і створити заміну для зенітно-ракетного комплексу С-300, які використовують Збройні Сили України, і для заміни ракет Р-27. Про що саме йдеться, на вашу думку, які можливості і перспективи в цьому напрямку, і чому про це говорять саме зараз?
Шукаються різні способи з точки зору озброєння, в тому числі, а можливо, в першу чергу, стати більш ефективними. Для цього треба мати більшу кількість засобів, в даному випадку зенітних ракетних, ну якщо Р-27, то і авіаційних, от, і змасштабувати їх кількість. Ми знаємо, що з цього приводу десь рік тому пішла програма «Франкенсам», коли на наші старі елементи зенітних ракетних комплексів пристосовувались ракети від, скажімо, кубів, буків. Вот. І в тому числі були напрацювання по комплексу С-300. Але всього цього недостатньо. Ми бачимо, які масштабні останній час проводяться удари засобів повітряного нападу ворога, і тому шукаються можливості нашими союзниками. Ми тут дякуємо їм, ну, в допомозі за напрями, про які ви сказали. І дуже, ну, це ще не говорить про те, що от іноземні компанії цим займаються. Великі зусилля прикладають підприємства нашого оборонно-промислового комплексу, але оскільки, скажімо, ми ще до повномасштабної війни пропонували їм співпрацю, але вони відмовляли, говорили про таємницю натовських державах, і що вони не можуть і так далі. Війна все це поміняла, ну все не все, а багато що. І тут якби можливі такі напрацювання, тому що у нас є деякі там запчастини, деякі елементи, які, а зараз відбувається ревізія будь-чого, що у нас є, і вивчаються можливості, скажімо, модернізації цього і застосування. Тобто, з точки зору застосування ми бачимо, як ефективно це вдається робити. Ну а з точки зору техніки, те, що якби напрацьовується, доводиться. Відомо, що в цьому сенсі з 22-го року у нас працює ракетна програма. Відомо, що у нас є другий варіант модернізації «Нептуна», що з'явилась «Паляниця», що з'явилися, пройшли іспити балістичної ракети і так далі. Тобто просування вперед іде, але ж ну, нам потрібно ще, як кажуть, ще як вчора. І тому працюють наші підприємства з відповідними структурами, компаніями, підприємствами оборонно-промислового комплексу союзників, знаходять рішення ці, які втілюються, ну, конкретне напрацювання, особливо такі дуже важливі сфери, як протиповітряна, протиракетна оборона.
Пане генерале, не можна запитати про те, як і чим боротися з цими балістичними іранськими ракетами «Фатех-360», тому що все більше підтверджень, що начебто відбулася передача цього озброєння противнику. Які у нас засоби є, аби збивати оці «Фатехи»?
Давайте, ми аналізували, в тому числі, мабуть, і з вами, як боротися з керованими авіаційними бомбами. Два напрями, тобто земля-земля, засобами ураження, тобто бити по складам і бити по аеродромам, де знаходяться носії, де вони підстиковуються. І тільки третій напрям вже знищувати в повітрі, тому що на землі їх знищувати більш ефективно. По балістичним ракетам ми бачимо нанесення ударів по Північно-Корейська, Воронежська, да, область. Тобто бити по там і виявляти розвідку, проводити по там, де вони складуються, там, де вони зосереджуються, і це більш ефективно. А якщо вже вони запускаються, то треба і по пусковим установкам, зрозуміло, перед тим, все рівно вони висуваються, розвідуються, і треба бити до, це мається на увазі, бити з нашими засобами ураження до пуска. Коли відбуваються пуски, це балістичні ракети, ми знаємо цю проблему. Їх можуть знищувати зенітно-ракетні комплекси з протиракетними можливостями. У нас їх, на жаль, обмаль, це «Петріот» і САМ-Т. І відомо, що з початку цього року президент бореться за ці 7 батарей, хоча американський президент обмежив їх, потужно допомагає до 5. І з цих зайшли якби німецькі, а ті ж американські ні з Польщі, ні відкіля з іншого, якби нема повідомлень, що вони зайшли. А нам потрібні, ну, дякуємо, безумовно, і румунам, що вони прийняли рішення, що Нідерланди збирають там по компонентам, що італійці, бачите, президент в черговий раз поїхав, якби з прем'єркою переговорив, можливо, все ж зрушиться з місця, щоб її дуже ефективний комплекс САМ-Ті і сучасний більш чим «Петріот» надали. Але це в роботі, як кажуть, а нам вже потрібно зараз, тому що, на жаль, скажімо, іранські ракети, вони більш якісні порівняння з північно-корейськими, вони вже зайшли, іранці виправдовують, що їм там дуже важко гуманітарно, їм потребують вони там зерно, потребують того, і розраховуються тільки от нещасні завдяки таким підходам вони передають ці балістичні ракети. Поки розмова йде про балістичні ракети малої дальності до 120 кілометрів, але, на жаль, лиха біда початок. Ми пам'ятаємо, як це було аналогія з північними корейськими ракетами, і ми бачимо, що, на жаль, значить, тут з'явився новий фактор зростання потенціалу нанесення ураження по нашим об'єктам за рахунок вот таким діям Ірана і Російської Федерації.
Думаю, що все-таки ми навчимося збивати ці ракети за рахунок того, що отримаємо більшу кількість засобів протиповітряної оборони, але не можу вас не запитати про те, що от ми зараз навчилися збивати російські «Орлани» за допомогою так званих дронів ППО там на висоті 3,5 тисячі метрів. І, звісно, виникає питання, що цей захід потребує такої певної координації між засобами виявлення цього розвідувального дрону і засобами знищення. І чи не означає це, що ми поволі маємо подивитися на перегляд штатних структур тієї ж системи ППО сухопутних військ, аби там зробити окремо такі штатні підрозділи, які скеровані на боротьбу з орланами чи іншими розвіддронами за допомогою FPV-дронів. Чи доцільно, чи недоцільно, яке ваше бачення цієї історії?
Декілька аспектів. По-перше, це нова реалізація, розробка на світовому рівні в силах оборони України, нашому оборонно-промисловому комплексі. Тобто FPV-дронами знищуються розвідувальні дрони російські, наноситься ураження по вертольотам ворога. Це і нові елементи, і далі працюється над тим, щоб, наприклад, FPV-дронами, в тому числі, знищувати чи вражувати, скажімо, ударні дрони противника. Але повертаємося поки що до розвідної, раз піднята ця тема. Це не тільки в сухопутних військах, а є проблема. Ми пам'ятаємо про те, що дрони розвідні проводять розвідку, передають інформацію і балістичні іскандери наносять удари по аеродромам в тому числі. І там теж треба змінювати і штатну структуру, і боротьби з цими дронами за рахунок FPV, а також ми пам'ятаємо, що у нас були приклади позитивні, які легкомоторна авіація на Миколаївщині, на Херсонщині піднімалась і теж знищувала розвідні дрони і взагалі дрони. Тому це потребує, по-перше, прийняття рішення і швидкої реалізації. Тобто вимоги війни потребують такої швидкої реакції. Безумовно, під це потреба буде змін штатної на цих аеродромах для того, щоб ну, упреждати такого роду дії і для того, щоб бути ефективною в боротьбі. Ми в боротьбі з такого роду засобами повітряного нападу противника, тому що ми з вами мимохідь перерахували, які для чого є засоби, і треба бити, як от показують по розвіддронам, так і по ударним дронам, так і по тим же гелікоптерам. І це є проблема, а у нас вже по багатьом чому є напрацювання. Тому, до речі, компанії західні з країн-союзників намагаються з нами співпрацювати для того, щоб приймати якби саме нове, що відбувається на фронті, ну і втілювати у себе. На цьому етапі нам це потрібно, корисно і така співпраця, але вони все рівно мають і свій подальший інтерес для того, щоб у себе виробляти, продавати і таке інше. Але нам потрібно для збільшення потенціалу протидії такого роду засобам повітряного нападу противника.
Пане генерале, дуже дякую за ваш час, за ваші фахові пояснення. Нашим глядачам нагадаю, що це був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». І ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби. А далі ефір продовжить Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі «Еспресо».